Павло Глазовий, руськомовний депутат. Коли в Раді у Верховній руськомовний виступа, ви прислухайтесь, шановні, що він меле й теліпа. Без единого союза далеко мы не уйдем. Жить не сможем без России, неизбежно пропадем. Виступайте на державній, із гальорки хтось гука. Перестаньте придираться, чути з іншого кутка. А йому ж державна мова не потрібна, зайва річ. Йому рідна та, якою разговаривал Ілліч. Проти вищого начальства він ніколи не йшов. Що начальство ізрікало, те і він услід молов. Не морочилась ніколи твердолоба голова, українські чи російські ті начальницькі слова. Буде три державні мови, чи чотири, чи одна. Ні тієї, ні цієї він не знатиме й не зна. І його не мучить совість, і сумління не гризе, тож послухайте терпляче, ще чого він наверзе. Мы от наших оппонентов разных слушаем речей, а живут они поддержкой иностранных богачей. Потому они им служат, что живут за ихний счет. Зачекаймо ще хвилинку, доки він затулить рот. Зачекаймо і запитаймо. А тепер повідай нам, за який і чий рахунок ти живеш на світі сам. Ти продуктів добру купу умегелюєш щодня. Що ж у тебе є корова, власні кури чи свиня? Може, ти свиню зарізав і насмажив ковбаси? Може, з власного городу ти картопельку їси? У народу від нестатків уривається терпець, а у тебе на загривку ледь зійшовся комірець. Ти Росію сильно любиш. Безперечно, це не гріх. Але хто ж тебе тримає, не пускає до своїх? Залиши нам Україну, не тягни до росіян. Можеш пупа надірвати, це ж тобі не чемодан.